54 дрони летіли цієї ночі бомбити Україну. Іранські шахеди ворог випустив із Брянської області і Краснодарського краю. Ціллю безпілотників були військові об'єкти та об'єкти критичної інфраструктури. Сили протиповітряної оборони знищили 52 дрони. Більшість у зоні відповідальності повітряного командування «Центр».
Маршрути цих літальних апаратів пролягали дещо нетрадиційно. Вони намагалися максимально обійти південне ППО і цьому доказ те, що вони дійсно обходили в основному тимчасово окупованими територіями і потім розсереджувались вже по території України. Те, що вони дійсно намагаються обходити південні регіони, це знов таки пошук нової тактики для того, щоб розсереджувати зусилля протиповітряної оборони і заплутувати сліди. Вони намагаються і тяжіють до дійсно русла річок для того, щоб приховувати напрямок руху груп шахедів.
І, власне, привітання з Днем Києва від російських терористів. Окупанти запустили в бік столиці смертоносні ударні дрони. За даними КМВА, в повітряному просторі міста збили понад 40 шахедів. Уламки впали в Голосіївському, Печерському та Дарницькому районах. Шматки російського залізяччя вбили одну людину, є й постраждалі. На місці падіння уламків перебуває зараз моя колега, це Марія Марчук. Вона на зв'язку зі студією. Марія, то що накоїли російські дрони в Києві на день його народження?
Вітаю, Аню. Попередньо це була наймасовіша атака дронами на столицю. Москолота це вже 14-й раз атакувала Київ від початку травня. Про це повідомляє КМВА. Росіяни випустили на Київ шахеди, було кілька хвиль нападу. Повітряна тривога тривала понад 5 годин. І загалом вартові неба збили понад 52 ворожі об'єкти, говорять повітряні сили ЗСУ. Більшість із них вартові неба знищили у центрі нашої країни. Через падіння уламків у кількох районах Києва є наслідки. Зокрема, у Печерському районі загорівся дах будинку, натомість в Дарницькому районі в одному з магазинів там вибиті шибки та пошкоджені двері. Є один постраждалий у Голосіївському районі. Зокрема, там горіло на території підприємства, спалахнули склади вже готової продукції. Також було загорання на одному з будівництв та горів один із ТРЦ. Крім того, влучили у уламки, тобто вони потрапили саме у семиповерхову нежитлову будівлю. Тут пробита стіна, вибиті шибки. Ще одна загинула та одна постраждала саме біля цієї будівлі. Також пошкоджені машини. А от що кажуть місцеві, якою була ніч загалом, про що думали та чи ходили до укриття, прошу послухати далі.
Правило двох стін зберігали. Мене дружина дуже переймається. От, тим, що відбувається, цим налітом. Ну, вчора був найпотужніший, і воно відчувалося. А от зранку прийшов в офіс, а в нас ось таке. Тут адміністративно-виробничі будівлі знаходяться. От, це безпосередньо адміністративна будівля на п'ятому поверсі, от, вище, ніж був приліт, безпосередньо це керівника підприємства цього офісу.
Нині ж прибирають уламки, які лежать на асфальті, це і скло, і уламки від пробитої стіни на одному з поверхів цієї семиповерхової будівлі. Та потроху місто оговтується після такого невдалого привітання русні, яка, як ми бачимо, не вміє вітати зі святами. На цьому в мене вся інформація. Аню, тобі слово.
Дякую тобі, Марія, за інформацію. Марія Марчук була з нами на зв'язку. І почули ми, власне, як Росія привітала Київ із днем його народження. 21 атаку москолоти відбили українські захисники на сході України минулої доби. 14 разів окупанти намагалися штурмувати позиції біля Мар'їнки, утім безуспішно. Напередодні загарбники завдали 3 ракетних та 13 авіаційних ударів. Зокрема, 2 ракети С-300 випустили по Краматорську. У відповідь авіація Сил оборони завдала 4 удари по позиціях ворога. А бійці з ракетних військ та артилерії уразили 2 пункти управління і стільки ж місць зосередження озброєння і військової техніки окупантів. А ще знищили 2 склади з їхніми боєприпасами. 400 окупантів відправились до пекла минулої доби. Напрямок їм вказали українські захисники. Загалом від початку Великої війни наші воїни демілітаризували 206 600 рашистів. Втрачають путінські злочинці й техніку. 3 танки та 7 бойових броньованих машин від учора вже не їздять. Їх спопелили наші воїни. Подбали про те, аби замовкли 11 артилерійських систем загарбників. Минулої доби українські захисники підбили і 3 ворожих дрони і перетворили на металобрухт 9 військових автомобілів рашистів і 2 одиниці їхньої спецтехніки. На Східному фронті бої не вщухають. Окупанти заходилися варварськи нищити український Нью-Йорк авіаційними бомбами, ракетами і артилерією. Околиці міста фактично передова. І ця ділянка фронту розташована приблизно посередині між охопленим вогнем Бахмутом і Авдіївкою. Щоденно невелике містечко зазнає руйнування. Найгірше те, що гинуть і страждають мирні мешканці. Репортаж Євгенії Китаєвої з українського Нью-Йорку.
Водій взагалі повністю ідеально, в нього там трошки на черепушці царапинки і все.
А от той, що був, ну, мега печально. От до цього це слід крові. Я на зустріч їхав.
І це все сталося у вас на очах?
Так, метрів до 15 переді мною.
У цивільну машину з мешканцями Нью-Йорку влучив ворожий реактивний снаряд. Орест одразу побіг надавати допомогу. Один із чоловіків зазнав дуже тяжких поранень, втратив дві кінцівки.
Горіло, я так розумію.
Так воно зразу прямо моментально загорілося. І водій зразу вискочив, ну, почав доставати свого товариша, допомогли туди трошки в кущі, щоб безпеки. Ну, далі нічого не літало, зразу перегрузили на носилки, поки мої медики їхали.
У тяжкому стані, але ще живого чоловіка бойові медики доправили до найближчого шпиталю. Місцеві кажуть, врятувати його не вдалося. Вже понад місяць ворог щоденно б'є по селищу, знищуючи інфраструктуру і житлові будинки.
В селі більш неспокійно, ніж на передньому краї. Реактивними системами, авіаударами не б'ють. А от по селу так, на превеликий жаль. Вертольоти заходили на удар, ну, по позиціях били, ну, коли піхота вкопана, в принципі, це хіба що в окоп упаде. А такі, що авіабомби, це вже по населеному пункту кидають.
На цьому напрямку ворог активно застосовує авіацію, ударні гелікоптери і винищувачі. Знищити їх складно, вони стріляють здалеку, їм не потрібно потрапляти у поле зору українських бійців, аби завдати удару по позиціях.
Це був Мі-24. Він якраз заходив на удар піхоти. Він щось набрався храбрості і підлетів якраз, щоб по ньому відпрацювати. І я по ньому відпрацював.
«Сокіл» зустрічав російський вертоліт із переносним зенітно-ракетним комплексом «Ігла». Зброя радянська, але в умілих руках і досі нищить ворожі цілі.
Мені передали, я вже чув, побачив, що він наближається, підвів його вже ближче до себе, що спрацював, і на автоматі зробив свою роботу.
І зробив цю роботу вдало. Ворожу пташку знищено.
Мрія була би такого, знаєте, там такого самольотика, де там більше кацапів його завалити. О, то моя мрія.
Найголовніша задача «Сокола» – захистити піхотинців від ворожих авіанальотів, хоча російські розвідувальні «Орлани» теж пріоритетна ціль. Маленьких квадрокоптерів окупантів бійці самі намагаються спекатися за допомогою стрілецької зброї, або ж роблять так, щоб ворожі пташки їх не помічали.
Це звідси. Ну, якщо подивитися, спереду ще є окопи. Дрончик політав, нікого немає. Ті пішли, а ми вже там є.
Ну, ми в безпеці. Безпеці. Нас не видно? Не видно.
Спостерігаємо. Якщо якийсь дрон літає, він нас не бачить, нас в окопах нема. Якщо йде їхня махра, ми вже в окопах.
Підкопи, невидимі шляхи сполучення та й будь-які хитрощі. Бійці застосовують усе, аби зберегти своє життя. Попереду цих позицій Горлівка, яка вже окупована понад 9 років.
Противний ворог намагається якби нас відсунути чи відбити. На сьогодні цілий ранок по сірому веде стрілецький бій ішов між нашими хлопцями і ними.
Вони, якщо пішли і побачили, що відгрібають, тоді вже арта. Тоді вже арта різна, можуть утюжити 2-3 години, 2-3 сутки утюжити тебе. Тоді, якщо їм цікаво, вони йдуть ще раз.
На цій ділянці фронту, де вступають у бій піхотинці 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, ворожа піхота відкрито на штурми не йде, однак невеликими групами постійно намагається підійти ближче і зав'язати бій з піхотинцями.
Лізти пробували малими групами, по 3 чоловіка, 2 групи було. Підійшли, відповідно, спочатку вони підійшли на 500-600 метрів, це неефективний бій. Тобто це нічого їм не зробиш. Коли вони підійшли до нас на 100 метрів, ну, нормально.
Їх 3-5. Все. Більш немає. То, що вони кажуть, там рвемо ми, нічого вони не рвуть. Вони так бояться, вони так само бояться смерті. Головне першою побачити. Все.
Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева з Донецької області, 5 канал.